Вірити в диво навіть у найтемніші часи. В Івано-Франківську «Карітас» організовує благодійну акцію «Стань святим Миколаєм». З нагоди свята діти захисників України отримують подарунки. У шестирічного Богдана мама військова, а тато також служив та загинув під час війни. Хлопчик щиро вірить у святого чудотворця та замість звичайного дитячого подарунка, зізнається, просить тільки одного – перемоги, волі та миру. І навіть написав до нього листа.
Я вже писав, вже поставив на вікно. Я би хотів волю. Я хочу прийти на свято Миколаю. Я дуже вірю в Миколая і думаю, що він прийде кожного, ну, кожного року в зимі. Я не обіжаю людей, гарно вчуся.
Не зі слів знає, яка важлива підтримка родин та відчуття турботи Аліна Литвиненко із Запорізької області. У квітні минулого року її чоловік загинув у боях в Ізюмському районі на Харківщині. Зараз жінка разом з двома доньками мешкає в Івано-Франківську і намагається будувати тут нове життя.
Подаруночки про те, що також це має значення. Тут немає значення, скільки вони коштують, дорогоцінні вони чи ні. Вони дорогоцінні увагою. Дітям це дуже важливо. Вони коли отримують ці всі сертифікати, подаруночки, вони такі щасливі і вони завжди говорять, це тато про нас піклується руками інших людей. Тому все це дійсно має <clears throat> колосально велике значення. Так само, відповідно, і для мене. Так само, відповідно, і для мене дуже приємно бачити, що людям це важливо, людям важлива проблема, що ми не є лишніми в цьому соціумі.
Подарунки отримують понад тисячу сімсот дітей з парафіяльних карітасів та осередків Івано-Франківського та Калуського районів. Крім цього, для них організують святкову програму, адже передусім важливо подарувати дітям гарний настрій.
Ніхто не може усвідомити і порівняти, що переживає дитина, так, загиблого, що відчуває дитина, батько якої воює, так, чи матір, кожного дня, яка турбується і переживає, чи батько вийде на зв'язок, так, що переживає дружина. І в такі хвилини, напевно, так, жодне матеріальне благо не допомагає. Так? Всі моляться про те, щоб тато, він залишився живим і повернувся. Тому Карітас, ну, від початку, напевно, війни, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно тримає в фокусі уваги дітей з таких категорій населення.
До акції можуть долучитися всі небайдужі франківці. Зробити це можна, перерахувавши благодійну пожертву, або підготувати подарунок для дитини самостійно. Принести його можна в офіси «Карітасу». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.